Всім привіт! Сьогодні розбираємо приклад з британської програми математики A-level. Нас просять вирішити ось таке показникове рівняння. Щоб це зробити, необхідно спочатку перейти до однакової основи з обох частин, тобто виразити все через двійку. Давайте зробимо. 4 – це 2 в степені 2. І це все залишається в степені 3х мінус 2. Буде дорівнювати 1 поділити на 2. І згадуємо правило. Якщо у нас з вами якесь число знаходиться під коренем, наприклад, а і під коренем, його завжди можна записати як а в ступені 1 поділене на ступінь вашого кореня. Дивіться, у нас корінь квадратний, отже, будемо ділити на 2. Тобто ми можемо записати це як 2 помножити на 2 в степені 1 друга. Тепер згадуємо правило, якщо ми підносимо степінь до степеня, ми їх перемножаємо. Отже, у нас буде 2 в степені 6х мінус 4 дорівнює 1 поділити. А тепер інше правило. Якщо ми множимо однакові основи з різними степенями, ми їх додаємо. Якщо нічого не написано, отже, степінь 1. Значить, буде 2 в степені 1 плюс 1 друга. Дивіться, одиничку ми можемо записати як 2 других плюс 1 друга дасть нам степінь 3 других. Далі нам бажано ось цю двійку піднести вгору. Згадуємо ще одне правило. Якщо у вас є а в якомусь від'ємному степені, це те саме, що 1, поділити на це число в додатньому степені. Тобто я можу зараз взяти оце число і підняти його вгору, змінивши знак ось цього степеня. Так? Тобто в нас вийде 2 в степені 6х мінус 4 дорівнює 2 в степені мінус 3 других. І ось на цьому етапі, коли в нас однакові основи, ми можемо прирівняти степені. Виходить 6х мінус 4 дорівнює мінус 3 других. Ми отримали звичайне лінійне рівняння. Давайте перейдемо до цілих чисел, все помножимо на 2. У нас вийде 12х мінус 8 дорівнює мінус 3. Отже, 12х дорівнює мінус 3 плюс 8, це буде 5, і х дорівнює 5 поділено на 12.